Тоді в продовження роздумів мені також хотілося сьогодні поділитися роздумами, які я назвав сьогодні «Втрачені сподівання». Втрачені сподівання. Пам'ятаєте казочку про лисичку? Ну, їх різноманітні є ці казочки, але тоді, от коли вона, пам'ятаєте, мерзне, мерзне вовчий хвіст. Пам'ятаєте цю казочку, да? От давайте ми трошечки її згадаємо, але в такому деякому сучасному варіанті. Уявимо собі, що їде дід з рибалки, рибалка була шикарна, неважливо, нічна, там, денна, він наловив таких гарних карасиків, він склав у повозочку свою і їде по лісу додому. Їде додому і думає собі, слухай, ну, ввечері буде запечена рибка, завтра ми будемо пожарити її, деяку частину ми просто заморозимо, і нам ще надовго вистачить цієї рибки, баба буде рада. І тут їде і зупиняється від того, що поруч лежить лисиця, ну, мертва начебто, ще тепла. І думає він, от гарно, я цю лисицю покладу собі, і тепер ще більша радість, тому що тепер у баби з'явиться такий комірець м'якенький, можливо, якісь рукавички зроблю з пуху лисиці. А це була зима, лисиця в пуху такому максимальному, знаєте, такому. І він думає, о, такі сподівання. І на радощах ложить лисичку позаду, бере свій телефон, набирає бабцю і каже, бабцю, зустрічай! Везу, коротше, багато риби, будемо їсти з тобою не один день, і везу тобі ще сюрпризик. Нарешті твоя мрія збулася, буде в тебе м'якесенький лисячий комірець. І бабця така на радостях, ой, який же ж ти в мене молодець, діду, приїдеш, розцілую тебе. А сама після розмови з дідом телефонує всім родичам своїм, сестрам, там, братам, сусідам і каже, ой, ви що, дід такий молодець, у мене дід позаздрить мені, позаздрить. Такий дідуля везе риби багато наловив. І везе мені сюрприза. М'який комірець мені буде лисячий. Не кожен може собі дозволити таке. І от вона обдзвонилася і навіть запросила на завтра деяких своїх родичів разом скуштувати рибки і погладити м'якенький комірець. Але ж ми знаємо, чим ця казочка завершується, правда? Ми знаємо, що в той час, коли дід так от жваво спілкувався зі своєю бабцею по телефону, лисичка потихеньку скинула рибку на землю і сама шмигнула і утекла. І от дід приїжджає додому, бабця готова вже обцілувати його. І тут дідусь розуміє, халепа.
Все, на що він сподівався, все раптом просто зникло. Не стало. І мрії отакі, знаєте, як такі мильні бульбочки, такі бух, і лопнули. І аж осіло отако всередині. І отака тяжесть така впала донизу, аж ноги покосилися. Як так? Тільки що 5 хвилин тому така радість була, така надія була, такі сподівання були, настрій був. І тут бац! Все, на що сподівався, все втратилось. І сьогодні мої роздуми на тему втрачені сподівання. У кого з нас в житті було так, що ми на щось сподівалися, для себе скористатися, але потім щось траплялося, і ми втрачали ці сподівання. Бувало у вас таке в житті? В різноманітних сферах. У кого з вас крали велосипед ваш? Я згадую свою історію своєї молодості, юності. Я тоді саме місіонером був, ви знаєте, я сюди 4,5 роки приїжджав на велосипеді. Велосипед мені потрібен був не стільки для домашніх справ, скільки для того, щоб приїжджати сюди, служити Богові, разом тут бути. І велосипеди в мене були різні, тому що приходилося так от їх міняти. Одного разу я поїхав в місію біблійну лігу за літературою. Я колись велосипедом туди їздив. Це недалеко. А? Від Борисполя недалеко. От. Да, під Києвом, в районі там одному. Недалеко. Да, недалеко. І я їздив прямо по трасі, ще пам'ятаю, які будували тоді оцю нову трасу, її тоді перебудовували якраз в той момент я їхав. Бо одна траса була перекрита, одна сторона її робили, ремонтували, інша відкрита. Я так спокійненько міг по тій, що будується, їхати. От. А цей раз я вирішив не їхати велосипедом, пожалів себе, думаю, з'їжджу я автобусом, привезу літературу, а велосипед напроти сільпо замкнув там. Тоді не було такого ремонту, але стояла така велосипедна, знаєте, така зварена, трикутна стійка металева. І у мене був такий ципок металевий, гарний, такий собаку прив'язує хтось, можливо, велику. Ну, велику таку собаку, бо ципок гарний. І замочок такий амбарний, не такий гарненький, бо я ж цінував те, що мав, і беріг. І я закрив, замотав через раму, через переднє колесо, замотав цей ципок, закрив і їду. Поїхав, набрав літератури, везу ж важко, а сам собі ж думаю, ще ж приїду в Бориспіль, зійду з зупинки, там 100 метрів до велосипеду, я на багажник всю цю літературу і додому. Бо в ті часи ще, це було початок 2000-х років, тоді ще не було налагоджено цих маршруток, які зараз у нас по всій вулиці їздять. Тоді ще цього не було. І ми тільки пішки могли так іти. І я от приїжджаю, такий, значить, несу ж, підходжу до цієї стійки і зацепенів. Не поняв? Де мій велосипед? Ні цепка, ні замка, ні велосипеда. Я довго не міг прийти в себе і зрозуміти, як, чим це можна було. Тоді не було ще цих на батареях болгарок. Я вже думав, ну це ж треба якимись щипцями прийти. Ну або майстер якийсь підібрав ключ. Я навіть не можу собі уявити, як. Але ось так от бац, і те, на що сподівався, пішов пішки. А ще й тепер думай, де взяти велосипед. Бо треба їхати на зібрання, треба їхати на служіння, де брати транспорт. А грошей купити не було. Але Господь не залишив, благословив десь, воно ж десь взялося. От, гуманітарка допомогла, там, брати, сестри і все таке. А ще був один момент, коли все-таки назбиралося десь трошки грошей, і нарешті я купив перший новий велосипед «Україна». І він такий новенький, гарненький, гарненько, справненько їде, так гарно на село їхати сюди, туди. І я пам'ятаю, що десь їхав я до дружини на роботу, здається, що вона в школі 8 працювала тоді. І я щось там закупився, трошки були якісь продукти на рулі. І відкрився новий магазин в районі, ну, в Борисполі є такий район Бермуд, Бермудський трикутник. І в тому районі відкрився новий магазин, такий якийсь з недорогими речами різноманітними. І мені було цікаво, що там є, бо ми говорили з дружиною, щоб якось зайти туди, глянути, що ж там взагалі продається, щоб розуміти, є сенс там щось купувати чи ні. І я ж так під'їхав, там були величезні вікна такі великі. І я так поставив велосипед біля цих вікон, щоб його було видно, бо не було тоді ще чим прищеплювати його, я якби ніде не їздив так далеко, не планував. Думаю, заскочу бистренько там, пару хвилиночок буквально, продивлюся, що є, щоб розуміти і сказати дружині, є сенс туди заїжджати чи ні. І пару хвилиночок я так вискакую назад, а велосипеда нема. А я їхав дружину з роботи забирати. Взагалі-то. 7 кілометрів всього туди-назад. І немає. Разом і сумок немає, і велосипеда, нового велосипеда немає. А я ж надіявся, сподівався, що я на цьому велосипеді буду ще роками їздити, він новий. Все. Втрачені всі мої сподівання.
Я думаю, що кожен з нас в житті зустрічався з такими моментами. Знаєте, не дарма Господь говорить такі слова, що отак буває і з тими, хто не в Бога багатіє. Приходять деякі розчарування, тому що втрачено безповоротно. Це втрата безповоротна. Є втрати, які ми розуміємо, що вони не втрати, це навпаки надбання. А в даному випадку, в цих історіях, які я розказав, це були просто втрати. Втрати і розчарування від того. Але я хотів би сьогодні зачитати один уривочок із слів Ісуса Христа. Я зачитаю цей уривочок в 23 вірші 11 розділу Євангелія Луки. Євангеліє Луки, 11 розділ, 23 вірш. Тут написано так, це слова Ісуса. «Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає». Знаєте, ці слова Ісус проговорив до людей, які не вірили в Нього, до людей, які говорили, що в ньому демон, і він силою бісівською виганяє бісів. І в оцій розмові з цими людьми Ісус говорить отакі слова. Хто не зі мною, той проти мене. Хто зі мною не збирає, той розкидає. І ви знаєте, в цих словах є своя нотка радикальності, конкретності. О, як би нам хотілося, щоб подібні слова звучали трошки м'якше. Як би нам хотілося, знаєте, як то кажуть, пройти між капельками, коли дощ іде. Як би нам хотілося втиснутись між двома вогнями і якось так залишитися в безпеці. Але тут і в цих словах є оця своя радикальність, яка не дає іншого вибору. Радикальність, яка озвучена в словах Христа і звучить конкретно до кожної людини сьогодні. Хто не зі мною, той проти мене. Він не стримався, він не думає ще, він уже прийняв рішення. Якщо він не зі мною, то він проти мене. Якщо його немає, я його не бачу, він не зі мною, він не йде зі мною, він не несе зі мною, він не їсть зі мною, він проти мене. І ви знаєте, друзі, ці слова можна було би якось по-іншому розтлумачити в ті часи, що мав на увазі Ісус. Але мені хотілося би, щоб ми сьогодні спробували зрозуміти ці слова в контексті сьогоднішнього християнського життя. Сьогоднішнього християнського життя.
Брат Віталій читав чудовий текст сьогодні. І те, що сестра Лена говорила, теж воно підзвучне оцій темі. Тому що є особливість. Є особливість не просто в тому, що ти повірив в те, що зробив Ісус, не просто в тому, що ти покаявся в своїх гріхах і Бог простив тебе, бо Він обіцяв. Але є особливість в тому, щоб не просто бути прощеним грішником, а є особливість в тому, щоб стати Божим дитям, народившись згори, народившись від Нього, сповнившись Духом Святим, сповнившись новою природою, бо тоді всередині нас Духом Святим поселяється сам Ісус. Так чи ні? Сам Ісус приходить в наше життя тільки Духом Святим. Немає іншого способу, іншого засобу, іншої можливості і спроби якимсь чином Ісусу війти в моє життя. І коли ми говоримо, чи прийняв ти Ісуса в своє серце, ми маємо на увазі практичну дію, коли ти запрошуєш в своє життя Святого Духа Божого, коли ти приймаєш Його, коли ти відкритий, коли ти сповнений цим Духом, і ти знаєш, що Бог тебе помазав, Бог тебе відмітив, Бог поселився в тобі. І ця нова природа, яку ми ще називаємо Царство Боже, вона поселяється в нас. І апостол Павло дуже часто роз'яснює нам, простим людям і того часу людям, про те, що ці природи між собою ворогують. Наша природа гріховна, так? В якій ми все життя живемо, ми ніде не розлучаємося з нею на цій землі. Ми просто можемо її усмирити, перемогти природою Христа в нас і таким чином в цій перемозі над нею жити далі. Або навпаки, якщо ми не піклуємося про Божу природу в нас і не даємо місця Святому Духу достатньо діям всередині нашого серця, тоді ми, угашаючи Святого Духа, підкріплюємо гріховну природу. І в цій гріховній природі ми починаємо продовжувати жити так, як прощений грішник. Каким ти був, таким ти і остався. Все, що змінилося, це те, що ти знаєш, що Бог тебе простив, і ти завжди можеш сказати: Господи, прости, я знову, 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 знову згрішив, прости мене, Господи, я знаю, що ти завтра мене простиш, і тому я сміливо собі грішу. І так живу, і по-іншому не можу. А чому? А тому, що не догледів Божої природи. А тому, що не попіклувався про зростання духовне, зміцнення духовне, не сіяв в дух, сіяв в тіло і від тіла пожав тління.
А сіючи в дух, лише ти можеш пожати життя вічне. Ще одні радикальні слова Ісуса Христа, які нам би так хотілося привнести, прим'якчити, присолити якось, зробити їх ніжнішими. Хто не буде їсти моє тіло і пити моєї крові, той не буде мати в собі життя. Ого! І немає іншого. Треба скористатися життям Ісуса наповну. Треба скористатися тим, що Він зробив до кінця. Бо Божий план не просто в тому, щоб простити нам наші гріхи. Божий план в тому, щоб навчити нас бороти ці гріхи, дати нам сили побороти цей гріх, мати перемогу над гріхом і жити, виконуючи Його волю. Посвятити своє життя Йому, нам же на добро, нам же на збагачення духовне, нам же для вічного життя. А не просто бути прощеним, не просто радіти з того, що Бог тебе простив, але мати оці перемоги. Пам'ятаєте, у відкритті, коли ми читаємо відкриття Івана, то в зверненні до всіх церков, семи церква, в кінці звернення завершується так: переможцю дам. Кому дам? Тільки переможцю. Не просто прощеному, переможцю. Тому, хто переміг цей світ, тому, хто переміг цей гріх в собі, в першу чергу, природою Христовою, природою в нас. І тому ці слова, які я на початку читав, хто не зі мною, той проти мене. Оці радикальні слова сьогодні в контексті сьогоднішнього християнського життя, вони звучать саме так. Якщо ти не піклуєшся про Божу природу в тобі, не будуєш з ним правильні стосунки, не налагоджуєш розуміння. Кажуть, що з роками чоловік і жінка розуміють один одного з погляда. Чули таке, да? Порою це правда. Порою це... А чому так відбувається? А якщо чоловік все життя на заробітках жінки не бачив, це відбудеться? Буде він розуміти жінку з погляду? Я думаю, що ні. Бо для того, щоб розуміти її з погляду, цей погляд треба, щоб він тобі мозолив очі кожен день. Тобі треба варитися разом з нею в одному всьому, в одній сім'ї, в одних речах, щоб ти вже знав, ага, дружині подобається оце і оце, оце їй не подобається, це брав. І якщо ти хочеш їй догодити, ти вже знатимеш як, так чи ні?
І без слів ти будеш розуміти один одного. Отак само і з природою Христовою. Для того, щоб розуміти, що хоче Бог від мене сьогодні, мені треба з ним проводити цей час. Мені треба посвящатися цьому. Будувати з ним оці правильні внутрішні, таємні, невидимі стосунки, де я відчуваю його життя, де я чую його голос, де я учуся розрізняти його голос, де я вчуся розуміти, що він хоче для мене, які його бажання. І тому сьогодні оці слова «хто не зі мною, той проти мене», друзі, стосується кожного християнина, прощеного, віруючого християнина. Якщо ми сьогодні не піклуємося про Божу природу в нас, про Ісуса в нас, і живемо в цьому світі по плоті, як ми звикли все життя жити, ми не з Ним. От немає тут, я думаю. Ти вже зробив рішення. Ти вже прийняв рішення. Тобі подобається жити по плоті. А значить, ти проти Христа. Бо ти брезгуєш природою Божою в тобі. Ти не піклуєшся, ти не зростаєш, ти не звертаєшся до цієї природи, ти проявляєш байдужість до Божого дару, який має привести тебе до спасіння, до вічного життя. І прийде час, коли твої сподівання, на які ти сподіваєшся, вони будуть втрачені. Прийде час, коли ти прийдеш на небо і будеш бачити апостола Павла, який отримує свій вінець, і ти так протягнеш руки, щоб отримати свій. І тут велосипеда вкрали. І тут ти обнаружуєш, що твої сані, твоя повозка пуста. І немає в тебе нічого. І добре, якщо сповняться на тобі слова «спасся, як головня від вогню». Мені вже від цього буде легше. За долю вашу, за долю нашу, якщо все-таки хоч так спасемось, да? Але було би добре, якби ми Божу благодать, яку Він дав нам в дарі Святого Духа, скористалися наповну, щоб ми могли сіяти з Ісусом, збирати картоплю з Ісусом. Так легше. Бо хто зі мною не збирає, говорить Ісус, той що? Втрачає. Тому, друзі мої, мені би хотілося, щоб ми не були розчаровані свого часу. Бо, може, сьогодні ми ще не дійшли до піку розчарування в своїй плоті. Може, сьогодні ми ще намагаємося користуватися оцим гнилим корінням. І сьогодні ми ще намагаємося якось Приобщатися до цього світу цим корінням гнилим. Але прийде час, коли ми до кінця усвідомимо і зрозуміємо, і дай Боже, щоб у нас був час схаменутись, покаятись по-справжньому, обновитися і діяти в силі Святого Духа, ніж коли цього часу не стане. І ми просто повернемося, а повозка пуста. Ми просто усвідомимо, що наше життя ми прожили в плоті марно. Бо той, хто сіє в тіло, то від тіла пожне тління, а хто сіє в дух, від духа тільки пожне вічне життя. Неможливо пожати вічне життя від тіла, друзі. Неможливо пожати від гріховної природи святість Божу. Її там нема. Все, що не вижмеш звідти, це діла плоті. А діла плоті відомі, правда? Це всяка нечистота, яка тільки є в цьому світі, яка є огидною Творцю нашому, який не такими нас створив від початку. І бачучи нашу спорченість і нашу любов до гріховної природи, Він сумує за нами, скорбить за нами. І тому, друзі мої, мені сьогодні хотілося би, щоб ми з вами усвідомили свої відносини з нашим Богом і Творцем. Чи правильні вони? Як ми сьогодні до Ісуса звертаємося? Чи ми намагаємося ловити якусь оту серединку, якої не існує? Я і християнин, і в світі так трошки побуду, нічого, буду прийнятий. Буду за свого і в світі, буду за свого і в церкві. Але так не буває. Обов'язково є люди, які будуть гнати такий спосіб життя, будуть насміюватись над таким способом життя, в якому ти довіряєш внутрішньо, довіряєш керівництву Божому в твоєму житті, а не своїм розумом дієш, а не своїм розумінням, не логікою своєю дієш. Такий спосіб життя осміюється в цьому світі. І тому ми маємо робити цей конкретний вибір, чи ми з ним, чи ми проти нього. Ми за природу Христа, чи проти. І буде в тих, як оті слова, про які читала сестра Лена. Ви говорите мені справно, Господи, Господи. От тільки чогось не робите всього того, що я вам кажу. Чому ви не цінуєте моє життя в вас?
Чому ви не піклуєтесь про моє життя у вас? Чому я не маю з вами спільності, з'єднаності, спілкування одного життя в одному дусі? Чому досі це відсутнє? Що заважає будівництво? Що заважає улаштування свого земного гнізда? Що нам заважає? Бажання побільше мати в цьому світі можливостей? Що нам заважає залишити весь світ і поринути всередину себе, там, де престол Божий, там, де Дух Святий в нас живе, в серці нашому, в глибині єства нашого, духа нашого. І там почути, що скаже Він. І там почути, як Він до нас відноситься зараз, що Він від нас хоче, яким Він бачить наше майбутнє, завтрашнє, сьогоднішнє. Бо хто не зі мною, говорить Ісус, той проти мене. А всі, хто проти Ісуса, вони проти самих себе. Бо немає більшої любові, ніж та, якою Бог полюбив нас, людей. Немає більшого добра і красоти і задоволення, ніж те, що приносить Бог. Тут, на землі, а ще більше у вічності. Немає кращого нічого для людини, ніж воз'єднатися внутрішньо і ввійти в цей контакт, з'єднання з Духом Бога живого. Відчути Його любов, відчути Його присутність, Його силу, безпеку, мир, спокій, радість, яку приносить Він. Немає нічого кращого. Тому, браття, сестри, дорогенькі, мені хочеться, щоб ми знову і знову проаналізували свої відносини з нашим Господом, свої стосунки з Ним. Чи дійсно вони сьогодні на тому рівні, коли у нас не буде втрачених сподівань? Коли все, на що ми сподіваємось, ми не втратимо. Чому? Бо, як казав Господь через Господніми устами Давид, говорив, не покладайся на свій розум, а всю надію свою покладай на Господа. Він звершить. Є той, хто звершить всі наші надії. Для чого нам сподіватися на пусте, яке просто, як мильна бульбашка, лопне, зникне, вкрадуть, заржавіє, згниє, спортиться. Чому би нам краще не перевести це у вічне?
в прекрасне, не портячи, зберігаючи нам же на добро і зростаючи в багато сотні разів, бо воно посіяне у вірі, посіяне для слави Божої, посіяне в нього, в його природу. Хай Господь допоможе нам, браття, сестри, щоб в нашому житті нам не бути засоромленими і нам не бути розчарованими від втрачених сподівань. Амінь. Давайте помолимось. Хто має бажання зараз дякувати Богові, є така можливість, будь ласка, будемо молитися.